Всім привіт, дорогі друзі, з вами Давид і...
Бо Кебікс.
Да, Бокебікс. <laughs> Бокебікс не любить грати, Бокебікс не любить произносити своє ім'я.
Угу.
Коротше, сьогодні ми будемо грати в Роблоксі симулятор, ну не симулятор, а гру "Літаючі вещи і люди". Тут, коротше, є колесо фортуни, нам треба збирати гроші, кидати всяких челіків, брати речі, купувати речі. Ми накопили три косаря. Получається, майже 1000 на робота, 1000 на ракету і всякі безделушки. Короче, робот, хватаєш челіка. Ладно, я тебе не буду хватати, все. Ми сьогодні будемо тролити ігроків ракетами і цими роботами.
А!
Опана. Пацан.
А!
Блін, я з робота випадково виліз.
Ой-ой.
Я його скинув, Богдан, давай.
Опа.
Підписники, я буду знімати все, абсолютно все. Буду старатися для вас знімати будь-який контент.
Так, ну ти його поки пихай, я хочу цей свою.
Чел, ти чо? Він костер поставив. Всі острова вже купили.
Я хочу цей. Я хочу відкрити цю. Еть! Колесо фортуни хочу.
Блін, все. Він спрятався.
О!
Що, Богдан, диви, що він робить.
Ні. А?
Диви, що він зробив там.
Ого!
Роблокс Лукас. Та йди сюди, Роблокс Лукас, блін. Улітай. Отак от. Перший игрок затролений.
Дивися, там камні, почекай, я щас куплю ракету.
Другий челик затролений зараз буде.
Ура! Я купив ракету.
Другий пацан затролений.
Почекай, я хочу.
Ви розумієте. І тут у нас є шанси, монети. Можете роздивитись. Мені випало, ну, в принципі, 100 монет, непогано. Так, ідемо шукати. О, це Богдан. Ідемо шукати нову жертву. Вона не заставила себе довго чекати.
А, мою вкрали.
І ай-яй-яй-яй, мене збили, мене схватили. Ні, іди сюди. Мене жутко лагає. Підписники. <laughs> Давайте скинуйте на Donation Alert мені гроші. Хоча в мене його навіть нема, Donation Alert.
У мене якісь атакує.
Так, хорошо. Я беру ракету. Блін, вона впала. Ну, логічно. Так, запускаємо ракету. Направляємо її прямо.
На мене.
Ай! Я вас понял. Ай, мене трактор чуть не збив. Я в цей трактор. Я в якомусь пацаніху направив ракету, вона взірвалася.
Я зараз буду челіків обстрілювати.
На. Так, в мене є ідея одна.
Роблокс Лукас!
Глядачі, підписники, дивіться. Беремо ракету. Запускаємо ракету. І. Блін. Я челіка бомбанув.
Я зараз бомбардувати буду у дом якийсь розовий. Що з цим котом?
Я собі предоставляю ракети.
Ненормально. Роблокс Лукас. А, це не Роблокс Лукас.
Просто я чую звуки у тебе, ніби там щось взривається.
Ага. У мене така бомбардировка тут.
Я всіх бомбардірую тут. Так. Просто пишіть в коментарях: "Богдан, знімай відео. Богдан, зніми ти вже відео".
Коли знімлю про Ревенфілд?
Зніму. Так, значить, і ще ми чекаємо від Богдана стріма.
А в мене що буде?
Конечно.
А я його ще не собираюсь.
Богдан, Богдан. І так, стріляю. Блін, чого воно якось перенаправляється?
Ондо челік. Перша ціль. Ну, блін.
Ти що, по мені стрельнув чи що?
Я по тобі не стріляв, я хотів по челіку.
Ай, тихо, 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 ракета впала. Я хочу стрельнути вот туда.
Ай, я себе підірвав. Я щас челіка підірву, який в мене.
Ну, будемо діяти напряму. Да-да, підписники, прямо вот так.
Ні!
На! Вона улетіла.
Ненормально. Мене челік убив.
Блін, мене щось дуже сильно лагає, підписники. Богдан, давай перейдемо на інший сервер. Виходи, виходи. Я зараз зайду, зараз зайдеш до мене.
Подожди, я хочу отомстити декому.
Окей, потім зайдеш через мене. Отак от, підписники, мене чогось лагає. Це взагалі мені не подобається дуже сильно щось. Блін. Блін. Вибачте, підписники, що я якось вже розмовляю невпевнено, розгублено, не так. Просто я вже не можу.
Мене Богдан вже заразив.
Вибач мене, дівка. Вибач мене, дівко, що я твоїх кривітусиків зірву.
Так. Блін, тут капець, тут сервера. Тут один сервер, походу, на весь Roblox.
Так. Ладно.
Я предлагаю Богдану зайти на мою приватку.
О, да. Согласен.
Зараз, тільки почекай, я зараз перевірю, чи все-таки. Да. Чи все-таки всі люди на одному сервері, і я не можу зайти на інший сервер. Ні, я не можу зайти на інший сервер, у мене дико глючить із-за цих людей. Тут якраз Кебікс тільки що був. Значить, це точно той сервер. Create private server. Ну, я не буду створювати, я просто зайду на свій старий. Так, я розставляю ракети. Прямо в сарай.
Так, можу вже від.
Да.
Во! Ні, я ще не можу.
Да, дуже прямо, дуже.
Ще 8 хвилин.
Заходь до мене, заходь, заходь, заходь.
Минуточку. Ще зайду. Все, ловив і заходимо до.
Бабах.
Да.
Уху. Ракети мощні, мощні. Сейчас буде одна штучка. Бачите, там NPC-шники. Ай, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Я хочу по NPC-шникам стрельнути. Але спочатку. Що, як? Як ти це зробив? Ладно, я по NPC.
Не знаю.
Я буду стріляти по всяким зданиям, всякому такому. Але по Богдану не буду.
Сорі.
Ну, в принципі, буду. Блін, Богдан, ну так нечесно вже.
Та я просто хотів в тебе сніжок кинути.
Да. Прям сніжок. Ти! Камікадзе, блін. Безплатний. Обернись. Туда. Бота.
Не йди.
Ладно, не бота, Богдана.
Ладно, пішли дом робити.
Ладно, ладно, ладно. Не будемо обстрілюватись вже.
Сорі, я просто хоч. А хоча ні, я в тебе стрілятиму.
Давай її просто запустимо в небо. А, її можна виключати.
О.
Дивись, я нажми, нажми, нажми. Блін. <laughs> Окей. Коротше, дивись, я зараз нажму, ти потім нажмеш, дивись, дивись. Нажми, тепер я нажимаю. Все, ми її виключили. Ти!
<laughs> Ладно, полетіли вже до нашого дому.
Двох відкинула. Да. Заходимо в кабінки.
У, ай.
Так, підписники. Я думаю, вам такого формату відео сподобається. Ну, хоча навряд чи.
Угу.
Я думаю, вам тільки Майнкрафт подобається вже.
Ну це должно вам подобатись.
Да.
Бо я хочу, щоб ми знімали Роблокс.
Ну, я, якщо чесно, не дуже.
Ой-ой.
Рататуй!
А!
Ладно, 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 все, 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 все. Я пішов за речами на спавні.
Іди.
Там їх немало.
Дуже.
Як мені це все перенести? Точно, в мене є тут є сундук. Я про сундук задав.
Ой! Простите меня вещи, що я вас бросаю.
Так.
Ви самі винуваті.
Перше. Може, підписники, коли Богдан буде знімати стрім, ми пограємо з вами в цей режим. Добавити мене.
Може, і хорор. Ми, може, потім хорор знімаємо.
Знімем, Богдан, а не знімем.
Знімемо. Ой, знімемо.
Блін. Будь ласка, пишіть Богдану, щоб він нормально це і казав.
Пишіть Давіду, що проти.
А на що проти та писати? Вони знають, що вони не українці, не живчики наші.
Я вже то живчик пишіть.
Ну от, кажи нормально.
Вибачаюсь.
І ти ще сказав, що ти будеш казати, так що все.
Зараза. А!
Так що все-таки, підписники, пишіть на всякий випадок, щоб Богдан розумів, що все-таки треба.
Ой, піаніно, сундучок і там.
Ні, ні, сундук я ще візьму.
Еть! Бери, він мені нафіг не треба.
Так, піаніно випало чи що? А, ні.
Яке?
Не випало. Все, забирай.
Подожди.
З музикальними інструментами досить. Треба далі предмети брати. Я навіть знаю, які. Так. Конечно же, кубик. Кубик.
Кубік-пубік. Ладно. О, заліз, нарешті.
Це музикальний відділ.
Що це там происходит?
Я роблю музикальний відділ.
Ай, ай! Що за... А ну-ка, це лучше. Ладно.
У мене тут весело.
Розумію. Треба ще Богдану шарики принести. Ти такі явно любиш.
Так, я буду спати у цього вікна з видом на море.
Та я уб'ю вас, не знаю вже просто. Так. Полетіли. Я, підписники, я вам включу звук.
Ой!
Ех, а то ви ж нічого, напевно, не чуєте. Та, в принципі, в мене... Так. Зараз почекайте, підписники, мені треба настроїти звук в цей в OBS.
Ні! Фух, я розгружаю тут.
Так, тепер, надіюсь, вам хорошо чути.
Так, шарик.
Так. Ну, сундук можна викинути куди подальше.
Ну, що тобі нам треба для груза?
Так, тепер я розставлю тумбочки. Ой, столики.
Треба кухню зробити. Кухня давай буде вот тут.
Кухню я зроблю сам. Де кухня? Отут?
Вот тут, да. Так мені оцей столик треба.
Ти що, його не купив?
Ні.
Купи.
У мене грошей немає.
А.
Ні. Да. Не знаю. А, я щас.
Да, підписники. Синій він буде. Ну, підписники, поки що буде перемотка, як ми робимо дом.
І так, підписники, ми вже побудували хату нашу.
Оу!
Почекай, Богдан. Дай я дістану із себе нож.
<laughs> Оу. А! Коротше, я дивитися телевізор і їсти бургер.
Блін.
Чізбургер.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням, смакота яка. Правда, Богдан весь дом розгромив, ну да ладно.
А чо я?
Пів дома.
Ти?
А чого я? Я нічого не робив.
Я теж нічого.
А, ну тоді.
А тут ти розгромив.
Тоді ніхто не розгромив хату.
Гром. Ням-ням.
Все, я поїв бургер.
Це не мій.
Тепер знаєте, що пора зробити, підписники?
І опять весь дом розгромлений. <laughs>
Знаєте що, підписники?
Він покончив з собою, чи що?
Я його в яму піду викину, Богдан. Ідемо в яму його викинемо.
Я з ним. Предательство. А! Вітя, я тобі цього не прощу.
Нет, нет! Тихо, так, срочно. Як треба діяти, якщо ти попав у дурню? Так, окей. Я живий. Тут ця музикальна колонка. Все, Богдан, ти мені відомстив, все, я поплив назад до хати.
Так, тепер пора чистити речі зайві.
Давід.
Що?
Я ще за тобою. Привіт. Та а ти чо?
Всё, а, все?
Ага. Я хочу овер запустити.
Тільки не в мене.
Звісно, не в тебе.
Я теж хочу піти позапускати ракети в честь нашого. Sorry. <laughs> Я не хотів. Вона сама взірвалась. Ні, реально, вона сама взірвалась.
Наш вход взірвався. Ні.
Сейчас, чекай, я хочу тебе запустити, Богдан. Давай, вставай на ракету, вставай. Полетів.
Пускай.
Що? Ти реально полетів?
Ні.
Я теж хочу політати. <laughs> А от мені повезе.
Угу.
А ти? Ну, скоро, підписники, ми будемо закінчувати відео вже на такій ноті. Що? Я реально полетів? Прикольно. Ну що, підписники? А, я себе відправив. А, та блін, що за кучу правил якісь добавили? В смысле Flying Impossible? Це взагалі-то я літав і взривом від ракети.
Я бомблю нашу хату.
Я теж буду тоді. Я б тебе зараз хотів убити, але я тебе уб'ю за кадром.
Угу.
Щоб не цензурити відео.
А!
Давай, Богдан, бомбим, бомбим, бомби!
Я бомблю свою спальню. На!
У-у-у! Нормально розлетілось.
Давид, знаєш, що я хочу зробити?
Що? А, ти хочеш це поламати? Я теж хочу це поламати.
Ай!
Ура! Я роботом ходжу! Ура! Дурлинь, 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 дурлинь.
Так, почекай, почекай.
Ну, і раз це кінець.
Чекай, Давид!
І на кінець.
Я хочу в хаті зробити бум!
Ладно, все, Богдан, будь ласка, тільки, тільки не вбивай мене, хорошо? Вибач. Просто це за те, що ти мене в яму скинув. Будь ласка, вибач.
Це за те, що ти мене. Я хотів це зробити. Бум в хаті, а ти мене помішав.
Так, почекай, Богдан. Так, ну давай.
І так.
Что? Я на ракете сейчас полетів.
Ставлю дуже багато ракет.
Богдан, почекай мене, я теж ракети поставлю. Почекай, почекай, не взривай.
Давай, я жду тебе. У мене тут стільки ракет стоїть.
<laughs> Нормально. А, ти їх майже рівно виставив, ну не рівно. Так. Ракета. Ракета. Давай двоє їх всіх запустимо. Ще треба зробити отак от. Щоб вони всі попадали.
І на цьому ми можемо закінчувати відео.
Ну все, підписники, всім пока. З вами був Давайте Богдан. Пока.